Отже, що означає кадило і кадіння під час служби Божої і парастасу? Кадило тобі приносимо, Христе Боже, як приємний запах духовний, зіси нам божественну благодать і дар Святого Духа. Прообраз Духа Святого, який підноситься, кадило, як жертва всепалення, ладан, який кидається, дорогоцінний ладан, бо в часи Ісуса Христа, в часи Римської імперії і взагалі пахучі речі, оці, це були дуже дорогі, і це могли собі дозволити не всі. І коли кадило тобі приносимо, як приємний запах духовний, щоб Бог зіслав благодать і дар Святого Духа. Прообраз старозавітньої жертви всепалення. Так же само воно і на парастасі, та сама історія, прообраз старозавітньої жертви всепалення. Аліна Доброволь. <coughs> Отець Василь, чому співаємо у святих дивний, е, що це значить? Во святих дивний ти, що співаємо тобі Алелуя. Алелуя означає слава тобі, Боже. І ті люди, які вже прийшли до Бога, і не просто спаслися, а отримали вінці слави, тим, які відкрито набагато більше. Для них дивний ти. Для тих, які вже біля Господа пізнали тебе, Боже, і безкінечно пізнають твої глибини того божества. Бо життя у Царстві Божому – це безкінечне пізнання глибин Божих. І для тих, що ці глибини пізнають, для них дивний ти. Тобто, щоб показати велич, велич Божого буття, велич Божої іпостасі, велич Божої субстанції, щоб пізнати глибину, так? І зрозуміти того, кого ми співаємо Алілуя, слава тобі, Боже. <clears throat> Бо вічне життя, ще раз кажу, в Бозі це є безкінечне пізнання глибин Божих. Представте собі музей, вас привезли в музей, і виставка, <clears throat> ну, особливо, якщо ви любите картини, так як я. Я дуже люблю мистецтво, мені дуже подобається Рембрандт. Та? Я багато про нього читав, картини, майже всі знаю їх на пам'ять, як вони називаються, чому вони були намальовані.
І представте собі, вас привезли в музей. Ви заходите в одну кімнату, епоха Ренесансу, епоха Відродження, Рафаель, Мікеланджело. Ви дивитеся такі картини, ви такі вау! Вам кажуть, чекай, йдемо далі. Відкриваємо другу кімнату, і ти заходиш, там, там ще там краще. Ти такий вау! Тобто безкінечне пізнання. Я не кажу, що Бога так само, а примірно, щоб ви могли зрозуміти. Тобто жити в Бозі – це безкінечне пізнання Божих глибин. І тому во святих дивний ти, що співаємо тобі Алілуя. Во святих дивний ти, вже тепер зрозуміли? Дивний – це той, що приносить подив, так? Вау! От безкінечне пізнання Божих глибин. Дуже дякую щиро вам за запитання. Нехай Господь Бог вас благословить.